В гостях.
Бутылок таких.
Зевс у Джессі в гостях.
Ты гоняешь? Видишь, охраняет как. Глянь, до- дом охраняет.
Зевс у Джессі в гостях тут що попало робить.
Давай.
Зевс, а тобі не надоїло Джесіну їду доїдати?
Иди ко мне.
Джесіна іграшка. А Зевсу зовсім все одно на все. Він з іграшкою грає. О, Джесі!
Э, кабан. Ага. Это Джесси игрушка. Сказал.
Вони біжуть! Я тут сир взяв, а вони, ого, як пригають за сиром. Зараз їм буду дав. Е, Джесі! Нема в мене нічого більше. Джесі прибіжала, заскак... заскочила тут.